Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, п'ята неділя по зісланні Святого Духа. Маємо таке Євангеліє про біснуватого. І я би хотів би, ми сьогодні застановилися на кількох таких пунктах того сьогоднішнього Євангелія. Перше, зауважимо, як просто стається оцей екзорцизм. Екзорцизм – це є той, якби, молитва на вигнання злого духа. Правда? Я думаю, що ми всі, може не всі, але багато з нас бачили той фільм «Екзорцист». Яке то все наповнене таким екшен, як то все наповнене, правда, таким тим, там читається молитва, хрест і так далі. Тут взагалі нічого нема. Ісус просто приходить, і оті двоє осіб, в яких вже зло так далеко зайшло, що вони вже навіть самі собою не керують, починають кричати до Ісуса: «Чого ти прийшов сюди нас мучити?» І це є те перше, на що б я хотів звернути увагу. Там, де приходить Господь, там зло відходить само по собі. Чим більше в нашій душі, в нашому розумі, чим більше там є Бог, тим більше там є мудрості, тим більше там є миру, тим більше там є віри, чи то надії, чи то любові. Бог – це є той, хто приходить і перемінює людину, робить її доброю. Ще одне, є ще інший дух. І чим глибше людина входить в того іншого духа, тим більше вона стає злою. Оцих двоє людей, які прийшли до Бога, чи Бог прийшов до них, без якихось обрядів, без нічого, зло мусило вступитися. Дорогі мої, це є те перше, чого ми приходимо до храму. Щоби від нас відступило зло. Зло розчарувань, зло отих постійних нервів, сварок. Оте зло, щоби від нас відступило, тому ми йдемо до храму. Тут ми просимо у Бога того, чого нам найбільше бракує. Яке перше наше прохання? За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімося. Господи, дай нам. Дай нам мир тут, в наших душах. Дай нам мир в нашій державі. Це є те, чого ми приходимо як перше. Адже ж противником миру є війна. Тому пам'ятайте, кожна війна, незалежно від того, чи це є родинна війна, чи це є державна війна, це є породжене дияволом.
Диявол – це є той, хто ділить. Грецьке слово «діаболос» перекладається в українській мові «той, хто ділить». Як тільки ми починаємо ділитися, ми потрошечки стаємо слугами диявола. І це то друге, на що би я хотів звернути вашу увагу. Нам би дуже хотілося, щоб небо і пекло були десь. Правда? Щоб диявол собі бігав десь там в свинях і так далі. Але сьогоднішнє Євангеліє показує, що диявол сидить в людській душі. Він там живе. Чим більше він ділить чоловіка від дружини, тим більше він заходить до нашої голови. Чим більше він ділить батьків і дітей, тим більше він заходить до нашої голови, до нашої душі. І це є друге, чому ми йдемо до храму. Щоб тут, в храмі, стати перед Богом і сказати: ми не хочемо ся ділити. Ми хочемо жити разом. Ми хочемо жити одною родиною. Ми приходимо сюди і просимо про ту єдність у вірі. Ми всі є тут не конкуренти. І тому починається кожна проповідь тими словами: але брати і сестри. Третє. Як бачимо, чи ми дуже часто у нашому житті хочемо від Бога чуда. От якби ти ще, Боже, зробив чудо, ото би було. І тому оті всі наші чудотворні місця, які ми називаємо, Зарваниця, Люрд, Фатіма і так далі, там мільйонами, мільйонами людей, усі хочуть чуда. І всі кажуть, от ще якби чудо, і вже би тоді сталося дійсно. Я би тоді точно вже повірив. І в нас завжди є ота почерговість чудо, віра. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам, що та почерговість не функціонує. Сталося чудо чи не сталося? Правда? Ну то що, сталося чи не сталося? Правда? І що? Помогло? Не помогло. Оті мешканці того краю приходять і кажуть: знаєш, Ісусе, ти щось якийсь такий незрозумілий лікар, ти йди геть. Ступись. Ми якось без тебе жили дотепер, якось собі далі проживемо. Ти йди далі. Тобто чудо не приводить до віри. Віра творить чудо. І ми маємо це в Євангелії дуже багато разів таке: нехай тобі станеться за твоєю вірою. Віра робить чудо, не чудо приводить до віри. Бо якби чудо приводило до віри, то під хрестом стояло би не три жінки, а принаймні хоча б тих кілька десятків оздоровлених Ісусом Христом, а ми й не знаємо, скільки Він їх оздоровив. Перестаньмо шукати чуда.
Вглиблюємося в нашу віру. І та віра зробить чудо. Вірмо в себе, вірмо в Бога. І ви побачите, що ця віра зможе змінити наше життя. Це є ті пункти, які би я хотів, щоб ми взяли з собою додому. Перше, Бог живе в нашій душі, але там може жити так само і диявол. І це є дуже важливо, щоб ми з вами стали і подумали над тим, хто живе в моїй душі. Це дуже просто зробити. Проаналізуйте своє думання. Проаналізуйте те, як ви дивитеся на цей світ, про що ви думаєте. І ви тоді будете бачити, хто там сидить. Чи там є той спокій, чи там є той мир, чи там його бракує. Якщо його бракує, то ми приходимо до храму, то ми приходимо сюди, щоби після «Господи помилуй» другим виголосом у нашій літургії є «Мир вам». Так часто ми його просимо, отой мир. Оце є отой індикатор нашої душі. Що там робиться? Чи є там оцей мир? Не чекаймо чуда. Чудо вже відбулося. Це чудо відбулося тоді, коли ми народилися. Коли з нічого виросла людина. Це вже є чудо. Чудо – це є те, що я сиджу зі своєю дружиною, яку я ще, можливо, 10, 20, 30 років навіть не знав, що вона існує. А раптом ми вирішили з нею жити разом. Чудо вже сталося. Його треба тільки прийняти, побачити. Ми його перестали бачити, оце чудо. Чудо не приведе до віри. Віра приведе до чуда, бо я подивлюся на цей світ по-іншому. Я подивлюся на цей світ не як якийсь клоаку отого зла, а як світ, сотворений Богом. І як каже нам перша книга Буття, коли Бог це все сотворив, каже, і побачив, що воно добре. Бог створив світ добре. Людина принесла в світ зло. Ось це є ті важливі пункти і елементи, які ми можемо взяти для себе. Чим глибша наша молитва, чим глибша наша участь у тих святих тайнах, тим ближче ми стаємо до Бога. Чим ближче ми стаємо до Бога, розумієте, ближче стати до Бога неможливо. Тобто, якби Бог, ми знали, що Бог тут воно, то всі б ми так сунули до нього. Ні, чим ближче Бог стає до нас, тут, до нашої душі, тим більше приходить до нас отого позитиву, отого спокою, отого миру, отих глибоких, глибинних чеснот. І без них людина перетворюється у тварину. Отой процес, який Дарвін називав перетворення з тварини в людину, починається в зворотньому. Бо без що ми є варті? Без надії, без любові, Що ми є варті без доброти, без мудрості, без терпеливості? Але це всі ті чесноти, по які людина приходить до храму. Щоби тут, у храмі, через молитву випросити собі в Бога цих чеснот. Пам'ятайте, чим ближче буде Бог стояти до вас тут, тим спокійніше будуть ваші думки. Чим спокійніше будуть ваші думки, тим спокійніше буде ваше життя. Це є та почерговість, тому що все ж починається із нашого мислення. Все починається в голові, будь-яка наша дія, це є тільки результат нашого мислення. Все починається там. І тому Господь на це робить такий величезний наголос. Пам'ятаєте останньої неділі цей сотник, який казав, в мене також є влада, але моя влада трошки інакша, я можу людині приказати, а ти можеш людину змінити, оздоровити, зробити її погляд, зробити її світогляд добре, щоб вона дивилася на цей світ. Це є програш диявола. Чим добріша є людина, тим більше програв диявол. Бо він тоді не зможе поділити. Тоді не потрібно буде з кимось воювати, воювати з самим собою, воювати в своїй родині, воювати між державами. Бо тоді ми будемо розуміти, що всім всього вистачає. Тепер порівняйте це все із нашим північним сусідом. Всі оті елементи їм бракує. Вони так привикли вірити в брехню, що вони колективно, то не одна людина, це колективно повірили, що вбивати, руйнувати, мордувати, то є добре. Ви собі уявляєте, що це за світогляд у людей? Ось це і є жива, пряма диявольщина. Бо вони мусять ділитися. Вони мусять стояти вище. Вони не можуть бути рівними. Вони не можуть бути братами і сестрами. Вони мусять принести, визволити і так далі, вбити. Ось це і є конкретна диявольщина. Бо це і дуже важливо. Ми дуже часто диявольщину оцінюємо за такими мірками, як оті два, яких там верещали, кричали, били, воювали і так далі. Хоча і таких в нашому житті достатньо. Але уявіть собі, що диявольщина може бути набагато більше. Оці із Гадаринського, жителі Гадаринського краю. Вони також взяли Бога відправили, правда? Вступися. Якщо там хоч Господь вміг подіяти, то тут він став безсилий. Що він зробив? Вступився. Він міг якось сказати, та слухайте, та дивіться, подивіться на них, ні, щось. Він навіть з ними не дискутував. Він просто тихенько підійшов.
Той, хто буде читати Старий Завіт, зверніть увагу на Соломона і його життя. І коли він збудував отой величезний храм, Бог такий був гордий, зайти, каже, Божа слава зайшла туди. І коли Соломон впав в повну розпусту, каже, 700 жінок і 300 наложниць і так далі. Каже, Божа слава так тихенько відійшла. Він не бився за Соломона, він його не переконував, каже, Божа слава так тихенько відійшла. Бог може відійти. Пам'ятайте, що в нашій голові, в нашій душі пусто не буває. Як він відійде, прийде той інший дух. Той дух, який буде мордувати, нас буде мордувати, тих, хто біля нас, він буде мордувати. Той дух, який буде ділити, той дух, який буде нас постійно злити і так далі, той дух, який буде робити нас злими. Не допускаймо того духа до наших душ. Молімося про Бога за те, щоб Він міг очистити наші душі, щоб Він міг дати нам отой тверезий погляд на життя, той погляд, який допоможе нам знайти мир, знайти спокій, той погляд, який зможе зробити нас добрішими, та й взагалі зробити нас просто людьми в повному розумінні того слова. Амінь. Слава Ісусу Христу!